Говориш українською – йдеш у підвал. Терор мирного населення на тимчасово окупованих територіях України не зупиняється. До людей чіпляються навіть через мову, якою вони спілкуються. Росіяни самі визнають, що здійснюють переслідування українськомовних жителів окупованих територій. Зокрема, у мережі активно поширюється відео, на якому російський Z-блогер Кирило Федоров розповідає, як здав на підвал працівницю заправної станції в окупованому Бердянську, яка заговорила з ним українською мовою. Пропагандист зазначив, що відвіз дівчину до найближчого блокпоста та здав російським військовим, чудово розуміючи, на яку долю прирікає її.
Welcome to Мариуполь, Бердянск, вы увидите реально что-то новое. Вот такие базированные русские города. Уже сегодня мы их за 2 года почистили от говна.
Мы осуждаем тебя.
Мы осуждаем, конечно, да, мы осуждаем.
Очень сильно осуждаем. Очень.
Вот. А поначалу было, знаешь, в Бердянске, когда сели, я себе купил Мерседес 140 на украинских номерах, сейчас помню, первые это самое. Вот. На заправку заезжали перед городом, перед Бердянском. Доброго вечера, прикладайте вашу картку. Я говорю, а что ты со мной на украинском разговариваешь? Ну, девка стоит. Я говорю, что ты со мной на украинском разговариваешь? Молчит. Я говорю еще раз, что ты со мной на украинском? Я так хочу. Ну, хочешь, хочешь, ладно. Все, до ближайшего блокпоста отправили туда ДВКР. Подвал. Подвал, поехали отдыхать.
Вот Джон Сильвер пишет.
Поехали отдыхать на подвале.
Джон Сильвер пишет.
<laughs>
Одного тільки факту, що дівчина, опинившись в окупації, не хоче відмовлятися від своєї національної ідентичності та мови, виявилося достатньо для того, щоб піддати її тортурам та навіть загрозі смерті від рук російських загарбників. Розповідь російського пропагандиста є черговим свідченням того, що Російська Федерація здійснює геноцид на окупованих територіях. Попри розповіді про боротьбу з нацизмом і захист російськомовного населення, насправді мета війни, яку розв'язала Російська Федерація, це знищення української нації.